Всіх вітаю! З вами Марія, і давайте сьогодні дивитись, хто вас любить, а хто ні. Місяць назад був такий коментар про любить, не любить. Я не пам'ятаю, як там було написано, до серця прижме. Ну, щось таке, я не пам'ятаю, вибачте, будь ласка, та людина, яка написала, я думаю, ви згадаєте той свій коментар. Дійсно, я не, ну, щось мені, я не розумію, як відзняти так, як ви написали, тому давайте дивитись от так, як мені сьогодні пішло, бо ця тема сьогодні просилась просто. Я так розумію, у когось є питаннячко і треба вам знати, хто любить, а хто не любить. Сонечко привіталась. Кицька Аліса, якщо хто не знає, і собі далі пішла. Так, дивіться. Угу. Цікаво. Давайте з поганих новин. Ну, так, щоб одразу, знаєте, погане, а потім хто любить. Тож, мені показують людину на літеру С. Може бути і чоловіком, і жінкою, тож для кого як. Людина, яка, ви знаєте, теж от я не буду розповідати тільки одну версію того, як я бачу, бо для кого як. Для когось з вас людина ще тільки зайде у ваше життя. І це, знаєте, як буде? От хтось піде з вашого життя, ви з кимсь розірвете стосунки, а ця людина з'явиться у вашому житті на літеру С. І якось як швидко, ну, от, буде вас налаштовувати на те, щоб у вас були стосунки. Людина не вміє любити. Отут треба розуміти. Людина, яка може багато говорити про те, що хочеться бути в парі. Людина сам по собі, сама по собі – це відлюдник. Людина, якій час від часу стає сумно і хочеться бути в парі, але надовго таку людину не вистачає.
Ну, це треба розуміти. Це не те, що не обов'язково, це не означає, що ви чимсь не підходите, що людина, ну, якось так спочатку буде вас любити, потім розлюбить. Тут взагалі не про кохання. Тут просто про те, що людині час від часу стає сумно бути на самоті. І хочеться в люди, хочеться бути з кимсь в парі. Але проходить там час, наприклад, проходить рік, може два, і починає шукати вихід з стосунків, бо тут щось внутрішнє, щось психологічне, бо починає ховатись від людей. Тут треба розуміти, що людина, ну просто от така людина. Не в вас проблема, в людині проблема. Так, хто ще показаний, що не любить? Дивіться, мені показана жінка, яка тягне до себе чоловіка. Чоловік, ну, така собі значна, велика фігура на фоні цієї жінки. Жінка, яка як квітка сама по собі, така, знаєте, яскрава, екзотична, може навіть жінка. Ну, в тому сенсі, що вона може одягатись так зі смаком і так, знаєте, виділятись своїм смаком серед усіх своїх знайомих. Може любити квіти і може мати багато квітів в себе вдома, або там на роботі, або, ну, от якось, знаєте, як біля неї багато квітів. Жінка, яка от як завжди пошук якихось відповідей, тобто вона може собі щось там вигадати і шукати можливість втілити в життя те, що вона собі навигадувала. Біля її ніг є зовсім інші два чоловіки. Їй подобається той, який її не любить, і, вибачте, я розумію, що неприємно зараз слухати, але він і не полюбить. Він взагалі дивиться в інший бік, він, знаєте, з тих людей, які оцей точно не для стосунків. Йому з друзями, йому там десь, от він може сам десь ходити. Ну, зазвичай він хоче з друзями бути, не для стосунків він. А вам би озирнутись, бо третій до вас підходить. Ви взагалі жінка, яка дуже подобається чоловікам, але вам оцей вам подобається. Літера В тут є поряд з цією жінкою, літера О, літера Р.
І літера В тут і англійська, і така. Чомусь так дві показані. Так. Якось чоловіки на вас дивляться і самі собі кажуть, що ви літера, <laughs> вибачте, літера, що ви жінка, жінка свято. Що ви така квітуча вся. Подобаєтесь. Так, далі. Зараз, може, ще. А, ну тут дурня нам показують це, як в картах Таро. А, старший аркан, дурень, блазень, хто як любить називати, як над прірвою. Знаходиться дійсно, от як малюють його на карті, так він і виглядає. Дивіться, чоловік, який, от як багато про нього говорять. Замріяна жінка на нього дивиться, але він такий, взагалі тут нарциса мені показують, в цьому я впевнена, він себе дуже любить і він собою весь час пишається, і йому весь час треба, щоб про нього говорили. Він не просто так, як той блазень, себе часто дуже поводить, бо хочеться, щоб його помічали, щоб на нього всі погляди були спрямовані. У вас пройде трошки часу, і ви будете така розчарована ним. У вас просто геть зміниться до нього ставлення. А от коли у вас зміниться до нього ставлення, він почне вас повертати до себе. Він буде казати, що Боже, яка ж ти гарна, що я не помічав. Проходьте повз, будь ласка, не затримуйтесь, бо дурень він і є дурень, повірте. Ви просто втомитесь від нього дуже-дуже швидко. Бо ваше саме втомлене обличчя і показує, що як я могла взагалі на такого звернути увагу. І ви б бачили, як по-різному вас показують. Ви, ну, гарнюня це просто це, <laughs> ну, таке, знаєте, дуже маленьке слово, яке я можу підібрати от зараз. Вас Дуже гарною, дуже красивою показують на його фоні. І ви велична фігура. А він такий собі дрібненький і взагалі, ну, якось. Ну, це кавова гуща підкреслює вам, що він не вартий вашої уваги. Що дай собі можливість дочекатись того, хто буде тебе цінувати. Отак тут, ну, якщо дослівно казати вам, ну, переказувати вам те, що я бачу. Так, далі. А тепер вже хто вас любить. Бо тут більше мені вже показують. Так, до вас приїде, ось-ось приїде, от найближчими днями. Саме приїде чоловік мені, бо мені тут колесо показують, тож не пішки, ну, частину дороги, звісно, пішки буде робити, але ж приїде. Чоловік, який <laughs> має надію, що ви розумієте, як він вас любить. Чомусь, от знаєте як, він може казати вам компліменти, він навіть може казати вам, що він там щасливий від того, що ви така є, що йому дуже приємно з вами спілкуватись. Але повірте, ви все це сприймаєте як, ну, просто людина чемна. Він просто знає, як треба спілкуватись, його виховували правильно. Отак ви це сприймаєте. Але насправді таким чином він зізнається вам в коханні, просто ви так це не чуєте. Це, ну, от показано, що ви там десь у справах по роботі спілкуєтесь. Угу. Так, от дійсно спілкуєтесь саме тоді, коли зроблена якась справа. Чи ви в нього, наприклад, щось замовляєте, він робить і віддає вам. Чи навпаки, він у вас щось замовляє, ви робите і віддаєте йому. Угу. Ну, ви дуже подобаєтесь, от ваша жіночність, ваша врода. Дуже подобаєтесь. Тут реакція на вас іде. Ну, давайте далі. А, вибачте, літери І, С, літера Р, але вона англійська.
І давайте так, коли я буду бачити саме англійську букву, я буду казати, що вона англійська. Всі інші, значить, вони наші звичайні літери. Так, літера А, літера В теж англійська і літера F англійська. Угу. Мріє про розвиток стосунків з вами, про те, щоб можливість з'явилась ваше спілкування трошки перевести в інший ракурс. Так, далі вже інше дивлюся. Давайте я вже далі буду розповідати. Так, ви спілкуєтесь, десь ви спілкуєтесь з людиною час від часу. Між вами дистанція. Ви навіть не торкаєтесь один одного, але тут і для чоловіка жінці ви дуже подобаєтесь, і для жінки чоловікові ви дуже подобаєтесь. Можете зрозуміти, бо людина, знаєте, от ви, наприклад, стоїте, і людина намагається хоч якось, хоч корпусом бути до вас ближче. Тобто, знаєте, коли от з ноги на ногу так трошки так хитається, хитається і так в цих хитаннях намагається якось ближче до вас стати. Так, далі. Ще мені показують чоловіка, який замислився над тим, як змінити ваше спілкування. Багато думок про якесь приміщення, про яку, я не можу зрозуміти, це або квартира якась, або це щось, ну, щось якесь нерухомість така загального користування. Не можу, не зрозуміло мені тут. Це приміщення, яке в нього за спиною, він як відходить від цього приміщення, чи виходить з цього приміщення. Так, хто вас любить? А тут, я, дівчата, якщо у вас в колективі, я бачу 1, 2, 3, 4 чоловіки, п'ятий підходить, дуже до вас прихильні, дуже ви їм подобаєтесь. Я не буду казати, що це прям кохання, але от як людину вони вас люблять.
Ви дуже світла, дуже така привітна, приємна, усміхнена, показані мені. Літери І, С, К, Л, англійська Л. Літери саме на чоловіках, біля чоловіків. Літера С тоді ще на Сі, схожа англійську Сі. Угу. Отут люди спілкуються між собою вже такі, ну, я б сказала, 50 плюс. Отак. Чоловік і жінка. Дуже таке, знаєте, от спокійне, приємне спілкування, без всіляких там спалахів, емоцій. От так люди спокійно між собою розмовляють. Люди прихильні один до одного. За спиною жінки є жінка, яка, от знаєте, її аж викручує від того, що у вас є людина, з якою ви приємно спілкуєтесь. У вас нормальне спілкування. І, А, В. Угу. В англійська. С. Літер А якось так накидано. Не одна, аж дві бачу. Угу. Да, тут більш нічого не додам, бо тут так обмаль інформації. Далі, отут, ну, тут в сім'ї, тут люди, ну, от в сім'ї показано все гаразд. І любов є, і дитина у людей є показана, і клопіт <laughs> домашній теж є. І клопіт такий, що можете разом, от знаєте, як рівнозначно робити. Наприклад, треба щось зготувати, як жінка може зготувати, так і чоловік. Треба, ну, там, поприбирати вдома, то теж можуть обидва зробити. Тобто тут, знаєте, от, все якось злагоджено. Угу.
Так, отут показана ситуація, інше вже дивлюсь, в якій показані мені чоловік та жінка. Чоловік, так, знаєте, як одинокий вовк мені показаний. Але відносини, от саме, ну, от зараз в нього є відносини з жінкою, дуже порівнює її, розуміє, що вона для нього доленосна жінка. Порівнює її з якоюсь своєю колишньою, в тому сенсі, що там була дуже складна ситуація. В нього ще досі, в нього є такі, знаєте, болісні спогади про ту жінку. Дуже йому складно було з нею. Дуже він після тих відносин став таким от одиноким вовком, він став після тих відносин. Тобто це такий болісний досвід, який, ну, я так розумію, що тут може навіть і роками людина його ніяк не міг подолати, той досвід, настільки йому боліло, настільки там все було складно. Але зараз з вами геть інша історія. З вами йому легко спілкуватись. І проблема тільки в тому, що він вас любить, але сказати вам про це він боїться. А раптом ви, <laughs> як та примара, от він вам скаже, а ви так змінитесь, а раптом ви поки що, ну, просто от, ну, роль таку граєте. А коли почуєте, що все, він вас любить, ви просто геть змінитесь. Він просто, от знаєте, <laughs> як сам собі каже, я буду тягнути цю мить як можна довше. Хай тільки не змінюється. Тут, знаєте, людина може, знаєте, як молитви про вас відправляти у Всесвіт, аби ви не змінились, аби ви такою, як ви зараз є, залишились на все життя. От настільки тут любов, тут почуття є. І почуття ці зростають кожного разу, от як він з вами спілкується. Ну, я так розумію, що інтим тут є, бо я бачу жінку, яка лежить, а над нею цей чоловік. Але дивіться, як кожного разу почуття все більше і більше, і міцніше і міцніше в нього рот затуляється. Тобто він дійсно боїться вам сказати, що він дійсно вас дуже любить. Але ви б бачили, якими очима він на вас дивиться. Тут у мене зовсім нема сумнівів до того, як він до вас ставиться.
І дійсно, тут йому так боляче було в минулих стосунках, що він дивиться на вас і думає, невже мені так пощастило? Так, ось тут чоловік літери І, Л. Чоловік емоційно дуже такий. Тут не про те, що він дуже запальний, а він все дуже так через емоції пропускає. Він може дуже хвилюватись, він може себе накручувати, він за все боїться, він і за вас дуже боїться. І він, знаєте, от ви можете собі казати, що, Боже, який зануда. А йому от важливо, як якийсь такий момент, який йому важко дається, він буде підкреслювати, він буде, знаєте, як прояснювати з вами ситуацію і як, ну от, чи правильно він зрозумів, чи правильно він відчуває. Тут про таке більш. Угу. Так, ось тут показаний, ой, а тут жінка, яку дуже люблять два чоловіки. Ну, тут я не знаю, що вам сказати. Ну, для кого як? Для когось з вас це один з них може бути вашим сином, а інший чоловіком, або може якось у вас там по-інакшому. Може і трикутник, це теж може бути. Тут здебільшого англійські літери В, Т, Л. Цифра 5 тут має значення, або це до вас вона має значення, або до чоловіків цих. Може бути остання цифра рік народження, може бути, наприклад, там п'ятий місяць народження або п'яте число будь-якого місяця, день народження. Ну, це не обов'язково до цього дослухатися, але щоб просто розуміли, для кого це більш за все йде інформація. Угу.
Так, а що в нас тут? Прибуток, чекайте, вже завтра може у вас прибуток бути. Ну, або найближчі там 2-3 дні в когось з вас. Ну, я так розумію, очікуваний. Бо бачу, що у вас вже купа планів, як витрачати той прибуток. Угу. Так, літера Г, людина з ініціалом літера Г, літера Е. Угу. Літера Ф, літера Р. Мені чоловіків показують. Але такі, знаєте, вони як, це ви десь з ними спілкуєтесь, це не так. Ну, мені виглядає не так, що це ви в одній оселі. Можуть бути сусідами для вас, може таке бути. А може бути і ситуація, коли десь ви ходите, ну, в якійсь спільноті буваєте, на роботу ходите, десь от ви бачите цих людей. Угу. Ну, тут чоловік настільки любить, він хоче бути, або ви вже є сім'я, і він щасливий з того приводу, або це він думає ще тільки, що я хочу бути у стосунках, я, ну, як будує майбутнє з вами. Подумки поки що для когось з вас, але це як пошук слушного моменту, щоб зізнатись, щоб спитати. Бо, знаєте, він, так як він вас сприймає, має впевненість в тому, що ви не відмовите, що все буде гаразд, ви згодні будете, і далі ви вже разом будете будувати своє майбутнє. Але страх того, що можете відмовити, все ж таки присутній. Тут, знаєте, от і шукає саме от, ну, най-най-най момент, коли б вам задати це питання. Ви все одно здивуєтесь. От я зараз кажу, а ви все одно здивуєтесь, коли почуєте.
Угу. Хоча, може, розіграєте здивування, бо зараз почули і вже будете готові. Може бути і таке. Так, ну тут показують чоловіка, це вже останній такий, скажу вам, який приховує своє кохання до вас, який якісь спільні фінансові справи маєте або спільні справи. Ну, більш за все, мені виглядає ця ситуація як робоча між вами, там, де працюєте десь разом. Або стикаєтесь по робочих питаннях, може, звертаєтесь ви до нього, він до вас. Якось він як спостерігає за вами. Не бачите його весь час, але він вас часто бачить. Ну, наприклад, ви там десь ходите, він десь в засаді сидить і дивиться на вас. Може бути і таке. Угу. Ну і все. Все інше, кажуть, знає, хто її любить, або знає, хто його любить. Тут показані люди, які, ну, ви точно знаєте, що любите один одного. Все, на цьому закриваю філіжаночку. Всім дякую за перегляд. Гарного вам дня і людей гарних поряд з вами. І бережіть себе, будь ласка, і будьте в безпеці разом зі своєю родиною. Побачимось. Всім пока.